Шалом, це Славко. Доки Трамп примушує Україну до руського міра гуманітарними північнокорейськими ракетами, що нарешті можуть літати безперешкодно, і П В О їм не заважатиме, ми поговоримо за долю українського ножарства, доки таке ще існує. Наші любі читачі питають мене за оцей ніж, що вони називають ножем Боуї, і задають різні питання, чого я його зробив і що я з ним збираюсь робити. Ну, цей ніж виник, власне, як відповідь на оцей кабар. Знаєте, зараз кабар коштує вісім з чимось в розницю. Ну і оцей Шеффілд, який мені народним імпортом доставили з Британії. Що можна сказати? Чому, власне, виник кабар? Ну, ясно, ви, коли говорять, американці люблять, ну, вони ж всі трампісти, розуму ж не вистачає. Це розвиток того, що називають camp knife, лагерного ножа, це от заточку скоса, це вони хотіли, мали за мету полегшити його проникаючої способності. Ну, треба сказати, що дійсно, що справжній кабар має баланс в хвостовик, сюди от в набалдашник, і тому дійсно ця частина у нього полегшена, сточена, і, в принципі, проникаючі у нього є. Добре, що вістря не центричне, не втикається. Ну, ножик часто обламується, я вам казав, незважаючи на те, що це десять дев'яносто п'ять, ну, нуль дев'ять вуглецю, і вони військові вимоги, м'які хвостовики вимагають, бо ті, що я бачив дешеві, вони всі з загартованими хвостовиками. Ну, ясно, що не гріх. Я коли на це все подивився, я мав ще надії на оцей марбл. Ви знаєте, марбл був мисливським ножем, до того ж користувалися звичайними м'ясницькими, от як от Red River ножі. Ну, зараз китайці, я, чесно сказати, не витяг свого китайця м'ясницького. Зараз ідеальні ножі, ви знаєте, хто робить, Фен-Фенг, чи як його там правильно. І я собі купив оцього марбла, на вибір взяв найдешевшого із-за клінка, клінка та всі однакові. І я скажу, я на нього подивився і зрозумів, що треба робити самому. Коли я почав це робити, я мав шляхетну мету в українського, що я вступив в українське ножарство, тому що українського в цьому ножарстві нічого нема, крім тризубчиків. Ну, а я ж як такий, що розумію ножі, і думаю, почну я з українських ножів. Ви бачили мене самовпевненого рік тому, на що мені мудра кузня пита, каже, ну-ну. Тому, щоб зробити український ніж по дизайну, потрібно багато прототипів. А багато прототипів – це, чесно сказати, багато видатків. А щоб ці видатки компенсувати, треба кудись дівати попередні прототипи. І так от у мене зробився оцей, от, ну, це був перший ніж, тому що я ламінат. Чому саме такий? Чому я не роблю стеклорези, як всі роблять?
Ну, ви бачили, я власне, купу моїх ножів куплених. Я коли все оце купив, Ася думає, що ти це купуєш? Я купую, щоб знати, як робити не треба. Розумієте? Всілякі ножі різного класу, щоб зрозуміти, як не треба робити. Я це зрозумів, і тоді з наївним почуттям взявся за те, як робити треба. Значить, що таке camp knife? Тут от заточка скоса, це щоб бити кістки. У чому вона не щучкою? Тому що все, що ви робите щучкою, обламується. Повірте мені, Spear point, оце що кажуть німці, як воно у них, або сабельна заточка в цих американців, значно краща. Чому я беру ламінат? Чому я не роблю навіть з австрійської сталі? Тому що стеклорези мені не потрібні. За дві тисячі років людина, ой, вибачте на слові, м'ясо і кістки нічим не змінилися в своїй твердості і в'язкості. І тому, як те, що було нормальним для австрійських мечей та шабель п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, оцей пакет, а потім для австрійських кос, це класика нуль дев'ять вуглецю, і тут нуль п'ять вуглецю. Коли я сказав, що буду брати такі ламінати, в кузні Петра аж взвізгнули, тому що їх же те, знаєте, як от в зброярстві, це робить ножи Карла, робить мечі Карла одинадцятого. Знаєте, в дев'ятнадцятому сторіччі, десь після, ну от коли у них почався те, що німці називали бідермаєром, міщанин во дворянстві, перед Парижською комуною высшая степень падения для оружейника – это робить рыцарские мечи было. Це жрать же що-то хочеться, а холодне оружие вже все. І вони почали робити рицарські мечі, правильно? Меч в стилі Лудовіка Святого, времен Луї Філіппа. І вони оцим от со слізами займалися. Так само, коли запропонував зробити справжній ніж, справжній пакет, там аж звізгнули, і з задоволенням мені це виковали. Ну, бачите, провар повний, якість, бачите, немає, я потім покажу, де буває не провар, і провар повний. Я його тістив, оці всі сліди, я його тестував. Цей ніж. Чому я зробив Camp Knife? Ну, тому що мені подобаються такі ножі, тому що в них нема цих недоліків. Метал в'язкий дуже. Тут нам довелося з Асією робити два отвори. І ми зрозуміли, що метал дуже в'язкий, дуже якісний, захватив хвостовик відпущений. Це кістка, упрочненная лосиная кость, я скажу. Ну, як знаєте, як у нас продають. Я думав, що це українці так продають. Ні, це Бріса так продає: одна лосіна кость якісна, а друга лосіна кость, ви бачите, трошки на внутрішню поверхню. Зробив я його не, не фіксируя крестовину, тому що фіксація крестовини приходить часто к переломам. Фіксується він теж, бачите, далеко отвори від цього, від переходу. Це ж чому ми всі осі тут ламаються? Тут прямий переход під дев'яносто градусів, тут завужений. Чому я зробив, значить, оцей от декоративний елемент, а так не лишив? Ну, через, ну ви бачите, через те, що Мені подобається норвезька фіксація ножів, в разі потреби отак от. Піхви не мої, ясно, що є, не буду казати, хто рекламувати, є якісний виробник піхв. Я додав вкладиш, опресував пластиковий під форму клінка. Так воно буде висіти, ще треба його, бачите, руки від постійної роботи. О, треба його, о, коли так висить, він це є. Вкладиша пресував під його форму клінка, гвинти, щоб не розпадалося, це кому треба для шнура. Отвір, ну, подвійна фіксація, мені не подобається, цей ремінець можна зняти. Я його взяв з одних зайвих же піхов. І що я скажу? Друга проблема українського ножарства, ну, ніж, в принципі, якщо він витримав те, як я його досліджував, тепер куди мені його, що мені з ним робити, з моїм, моєю любою дитиною? Час пустити її в світ. Бачите, ну, хвостовик суцільний тут, на різьбі, тут широкий середнік. Пустити його в світ, віддати в добрі руки. Знаєте, що я скажу неприємно? Що, ну, це я брав в ножики, він мені завжди подобався. Но, ножик, я не буду нічого казати за цю фірму, це хороша, хороша людина, хороша фірма. Яку вона функцію виконує при Ібісі, я казати не буду. Будемо поважати. Ну, у кожного ж нас свій бізнес, і ж ми ж не будемо плювати в бізнес друг друга або викривати його. І що вам неприємно, оцей от вісім для мене обходиться з роботою, те, що я можу віддати його, найнижча ціна, а цей вісім п'ятсот. Бачите? І от тому українське ножарство ніколи не підніметься, тому що треба або дешевізна робити старих ресор сирих, обрізати, ну ви бачили, як роблять, або крутізна. А наша крутізна, коли ніж це просто ніж, а не фалічний символ. Ну, можна було б робити стік. Я тепер зрозумів, я не... Я був такий наївний, думаю, чого вони все це роблять? А тепер я з повагою ставлюся до своїх братів-ножарів з сльозами, що змушені із сльозами робити оці стеклорези з жорстких заготовок з цього от, з інтернету. Тому що народ хоче стеклорези, а народ ти не переконаєш. І я от сижу із своєю дитиною, як оця от на водах вавилонських. Хто там? Рахіль по своїх дітях плакала, здається. Давненько я не брав писання до рук, прошу мене виправити. І от розумієте, що таке капіталізм? Оцей от кабар, вісім шістсот тут. Правда, з народним, з народним імпортом він обходився дешевше. І цей от вісім.
Оцих уже нема в продажу, а оцей все ще, бідолаха, лежить. Как же, говорит я, малыш, я же лучше собаки. Ну да, ну, осталось убедить в этом соотечественника. Так що я мої рожі, рожеві мрії за те, щоб зробити ніж Пандора і решту, поки що впираються в відсутність оборотного капітала. Я от наразі полишу цю свою дитину в склад і все одно не опускатиму рук, бо я працюю над македонською камічкою. Я єдиний, власне, поки що, хто вирішив надати кавказькому кинджалу архаїчному сучасних практичних форм, дизайну та розмірів. Роз... Коротше кажучи, повернути до життя македонську каму. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Якщо хтось не розчарувався, то він завжди може звернутися по цей, як би це сказати, по українське ножарство. Привіт українським братам, ножарам.